Музичні десятихвилинки від пані Наталінки.
Привіт-привіт, мої дорогі хлопчики і дівчата! Дуже рада бачити усіх вас усміхненими і бадьорими, бо наближається дуже чудове і радісне свято, якого чекають усі-усі діти. Скоро-скоро на поріг ступить свято, Новий рік. Вже стоїть у нас ялинка, зелененька веселинка. З лісу в дім вона прийшла, втіху дітям принесла. Час заняття починати, разом Новий рік зустрічати. Гарна і пухнаста, тільки де ж вогні? Ми її попросимо. Ялиночка, світи! Давайте усі разом порахуємо. Один, два, три, ялиночка, світи! Щось наша ялиночка не засвітила свої вогники. Давайте повторимо ще раз. Дружніше і голосніше. Готові? Один, два, три, ялиночка, світи! Та яка ж яскрава стала, кольорові вогники блищать. Чуєте? Музика вже десь лунає, пісню треба заспівати. Заспіваємо нашій ялиночці пісеньку. Ось у нашому куточку є ялинка. Заспіваємо про неї пісню дзвінко. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Приготувались?
Ось у нашому куточку є ялинка, заспіваємо про неї пісню дзвінко. Плескаємо. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. До маляток посміхається ялинка, вся прикрашена у кульках, намистинках. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Готові? До маляток посміхається ялинка, вся прикрашена у кульках намистинках. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Яка чудова пісенька вийшла, молодці! Ой, чуєте? До нас начебто хтось поспішає. Подивіться, подивіться, сніговик у нас з'явився. У нього ручки з гілочок, носик із морквинки. Сніговик – це справжній друг нашої ялинки. Здається, він хоче щось мені сказати. Сніговичок каже, що нашій ялиночці дуже-дуже сподобалась ваша пісенька, але вона так любить танцювати і просить нас з вами виконати веселий таночок для неї та її друга Сніговичка. Танцюємо? Тож готуйтеся!
Ти, ялинко, не жартуй, разом з нами потанцюй, уколоти хочеш нас у цей час. Ха-ха-ха-ха, хіхоньки, покружляй для втіхоньки, зустрічаєм Новий рік, скік по скік. Ха-ха-ха-ха, хіхоньки, покружляй для втіхоньки, зустрічаєм Новий рік, скік по скік. Твої голки не страшні, знаємо, що чарівні, гілочкою помахай, розважай. Ха-ха-ха-ха, хіхоньки, покружляй для втіхоньки, зустрічаєм Новий рік, скік по скік. Ха-ха-ха-ха, хіхоньки, покружляй для втіхоньки, зустрічаєм Новий рік, скік по скік. Ти, ялинко, не жартуй, разом з нами потанцюй, уколоти хочеш нас у цей час. Ха-ха-ха-ха, хіхоньки, покружляй для втіхоньки, зустрічаєм Новий рік, скік по скік. Ха-ха-ха-ха, хіхоньки, покружляй для втіхоньки, зустрічаєм Новий рік, скік по скік.
А ви знаєте, що наш сніговичок має здібності до чарування? Так-так, він маленький чарівник. І сьогодні він нам приніс свої чарівні камінчики. Ось вони. За допомогою цих камінчиків ми зможемо з вами створити справжнє чудо. Потрібно лише промовити чарівні слова. Давайте потренуємось. Ви, камінчики, чаруйте, дітям усмішки даруйте.
Нічого собі! А камінчики працюють. А ну давайте ще раз разом зі мною. Ви, камінчики, чаруйте, дітям сніжки подаруйте. А мені сподобалось. Так, а що ж іще забажати? А, знаю. Ви, камінчики, чаруйте, дітям казку подаруйте.
Одного тусклого зимового дня, коли сонечко дивилося на землю усього впівока, на лісовій галявинці зустрілися вовчик, лисичка і білочка. Вони трохи пограли, послухали сороку, котра розповіла їм лісові новини, і вже зібралися розходитися по домівках, як сорока вигукнула їм услід. А завтра, до речі, настане Новий рік. Але звірята були ще дуже маленькі, нічого не знали про Новий рік. Тому почали вони розпитувати сороку, що це за свято таке. Сорока поважно всілася на нижній гільці дерева і почала розповідати. На Новий рік обов'язково прикрашають ялинку, вішають на неї іграшки. Це ми можемо, затараторила білочка. У мене багато іграшок. І у лисички, і у... А ще, сказала сорока, вона не любила, коли її перебивали. У новорічну ніч приходить Дід Мороз і кладе під ялинку подарунки, тільки в наш ліс він не прийде. Чому це? Дружно вигукнула звірята. Тому що він у цей час по містах і селах ходить, дітей поздоровляє. В ліс йому і зазирнути нема коли. Я це точно знаю. Засумували звірята, пішли похмурі по домівках. І тоді лисичка вирішила спекти для друзів торт. Усю ніч вона трудилася. Торт вийшов на славу, пишний, солодкий, з вигадливими трояндочками. А білочка потай від вовчика лисички взялася прикрашати ялинку, котра росла посеред галявинки. Повісила на неї кілька червонобоких яблук, з сухих яскравих листочків зробила гірлянду, додала китиці замерзлих ягід горобини. Красиво вийшло! Вовчик зайшов до ведмедика Іха, але виявилося, що той на свято пішов у сусідній ліс до своєї бабусі. Тоді вовчик повернувся додому і почав майструвати.
Нехай навіть Дід Мороз обійде наш ліс стороною, зате я сам зроблю для друзів подарунки, думав він. Зібралися вранці звірята на галявинці, і сорока тут як тут. Дивиться, виглядає. Ах, яка красива ялинка, заплескали в долоньки вовчик і лисичка. Вовчик вручив усім свої саморобки, білочці кошик, лисиці велику ложку і навіть сороці подарував берестяну сумочку. Соромно стало сороці. Їй подарунок зробили, а вона ні про кого не потурбувалася. Сорока швидко злітала у своє гніздо і повернулася з яскравими повітряними кульками, котрі роздала звірятам. Лисичка пригостила друзів тортом, а потім малюки стали веселитися і бігати навколо ялинки. І тут вони побачили, так-так, справжнісінькі подарунки в яскравих коробочках, котрі ховалися під нижніми гілками ялини. Звідки взялися подарунки, здивувалися звірята. Хто дбає не тільки про себе, але й про інших, того обов'язково буде винагороджено.
Ну що ж, ми бажаємо вам щиро дружби, радості і миру, щоб здоровими росли і щасливими були. З Новим роком, наші дорогі малята! До нових зустрічей і веселих вам свят!